Сторінка 29, параграф 9. Довжина, об'єм, вимірювання довжини та об'єму. На уроках математики ви вимірювали довжини відрізків за допомогою лінійки. Довжина відрізка – це відстань між кінцями відрізка, виражена в одиницях довжини. Одиницею вимірювання довжини в CI є метр. Але є відстані значно більші або менші за довжини відрізка у зошиті. Довжину чи ширину кімнати вимірювати лінійкою дуже нераціонально. Для цього краще використовувати рулетку. Відстані між містами визначають за допомогою спідометра. Розміри дуже маленьких предметів вимірюють штангенциркулем або мікрометром. А чи можна виміряти за допомогою звичайної лінійки діаметр горошини, розмір пшеничної зернини чи товщину нитки? Не поспішайте заперечувати таку можливість, бо і для цього існує метод. Це метод рядів. Потрібно скласти у рівненький ряд впритул 20-30 насінин або акуратно намотати впритул в один ряд 40-50 витків нитки на олівець. Виміряти довжину ряду лінійкою і розділити на кількість насінин чи витків нитки в ряду. Об'єм – це фізична величина, яка характеризує властивість тіл займати певну частину простору. Об'єм позначається літерою В та вимірюють у кубічних метрах, кубічних сантиметрах або міліметрах, кубічних дециметрах або літрах. 1 кубічний метр дорівнює 1000 літрів. 1 літр – 1000 мілілітрів. Об'єм бруска правильної форми можна позначити, вимірявши його довжину А, ширину Б і висоту С, і потім перемножити ці величини. В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Наприклад, довжина бруска 10 см 5 мм, ширина 4 см 8 мм, висота 3 см 2 мм. Насамперед потрібно звести ці виміри до однакової розмірності, наприклад, міліметрів. Довжина 10 см 5 мм дорівнює 105 мм. Ширина 4 см 8 мм 48 мм. Висота 3 см 2 мм дорівнює 32 мм.
Потім вирахувати об'єм бруска за формулою В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Відповідно, В дорівнює 105 помножити на 48 помножити на 32. 161 280 кубічних міліметрів. А як виміряти об'єм рідини? Для цього також існує спеціальний мірний посуд, мірні циліндри, мензурки тощо, на яких позначені мітки з одиницями об'єму. А якщо тіло має неправильну форму, то визначити його об'єм за допомогою лінійки також неможливо. Підсумки параграфа. Довжина відрізка – це відстань між кінцями відрізка, виражена в одиницях довжини. Одиницею вимірювання довжини в CI є метр. Об'єм – це фізична величина, яка характеризує властивість тіл займати певну частину простору. Об'єм вимірюють у кубічних метрах. Параграф 10. Температура, час, вимірювання температури та проміжків часу. Усі ми з дитинства розуміємо значення слів: холодний, теплий, гарячий. На дотик ми визначаємо, що лід є холодним, рука – теплою, а чай у чашці – гарячим. Однак, визначаючи ступінь нагрітості тіл на дотик, можна дати лише приблизну оцінку цієї властивості. Для об'єктивної оцінки ступеня нагрітості існує фізична величина – температура. Вона має свою одиницю вимірювання – градус Цельсія, і позначають її літерою Т. Температура тіла – це фізична величина, яка є мірою інтенсивності хаотичного теплового руху частинок, з яких складається тіло. Температуру вимірюють за допомогою рідинного термометра. Він складається з резервуара, наповненого забарвленим спиртом або ртуттю, тонкої довгої скляної трубки, з якої викачане повітря, і шкали. Ртутний термометр є точнішим, ніж спиртовий, але більш небезпечним, бо ртуть – рідина отруйна. Принцип дії рідинних термометрів простий. Під час нагрівання рідина розширюється і затікає з резервуара в трубку. Чим тепліше середовище, тим вище піднімається по трубці стовпчик рідини. Існують також електронні термометри, в яких покази температури висвічуються на цифровому табло.
Усі тіла в просторі можуть переміщатися в різних напрямках: уперед, назад, угору, вниз, але існує особливий напрям – час, у якому тіла можуть переміщатися тільки вперед. Відомий учений Ісаак Ньютон уявляв час як стрілу, випущену з лука, яка рухається по прямій і ніколи не відхиляється зі свого шляху. Повернути час у зворотний бік і потрапити в минуле неможливо. Щоб можна було орієнтуватися в часі та однаково розуміти одночасність і послідовність подій, люди навчилися розбивати його на часові проміжки. Добу поділили на 24 години, годину на 60 хвилин, хвилину на 60 секунд. Позначають час літерою Т. Одиниця вимірювання часу в CI – секунда. Проміжки часу вимірюють годинником. Першими годинниками були сонячні. Тінь від вертикальної жердини повільно рухалася по дузі протягом дня. Звісно, такий годинник не працював уночі або в хмарну погоду. Пізніше винайшли механічний годинник із циферблатом. Зараз більшість користується електронними годинниками, проте найточнішими є атомні годинники. Підсумки параграфа. Температура тіла – це фізична величина, яка є мірою інтенсивності хаотичного теплового руху частинок, з яких складається тіло. Температуру вимірюють термометром. Час – це фізична величина, що означає напрям, у якому тіла можуть переміщатися тільки вперед. Проміжки часу вимірюють годинником.